Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А весна яка? Яскрава, красива, довгоочікувана, тепла, сонячна, дощова, квітуча. На весну чекають не лише люди, а й комахи, птахи, тварини і навіть рослини. Ось послухайте казку, яка називається «Казка про весну та молоду яблуню». В одному далекому казковому краї настала зима, яка подарувала всім прохолодну, але все ж по-своєму гарну погоду. Всі дерева в саду вкрилися білосніжним снігом, ніби ковдрою. Здається, що вони всі позасинали, відпочиваючи від спекотного літа та урожайної осені. Але серед тих дерев у саду була ще зовсім молода яблуня. Їй було дуже сумно, адже її друзі, бджілки і метелики, всі поховалися. Стояла вона серед саду сумна та насуплена. Помітили те інші старші дерева і почали її розпитувати. Чому ти така сумна? Що сталося? А молода яблуня відповідає: Як мені не сумувати? Мої друзі всі поховалися від лютої зими. Я вже хочу, щоб весна прийшла якнайшвидше, щоб із ними зустрітися. Як не заспокоювали її дерева, все марно. Аж раптом яблуня каже їм: Ой, ви мені говорите, зачекай та зачекай. Я не хочу чекати, треба щось робити. Краще я дізнаюся, де та весна ховається. Аж тут прилітає сорока білобока і сідає на нашу яблуню. А та зразу ж і питає: Сороко білобоко, ти всюди літаєш і все знаєш. Ти не бачила, куди весна сховалася? Ні, не знаю, відповіла сорока, але ти трішки зачекай, і вона сама прийде. І ти туди ж, зачекай та зачекай, незадоволена пробурмотіла яблунька. Коли дивиться, а тут зайчик-побігайчик біжить, а вона і в нього запитує: Зайчику, зайчику, ти всюди бігаєш, все знаєш. Скажи, ти не бачив, куди весна сховалася?
Ні, не бачив. Але ти трішки зачекай, і скоро вона сама прийде. І ти туди ж, не хочу я чекати, це сумно. А в цей час по саду почав прогулюватися знайомий вітерець і гілочками дерев колихати. Яблуня вирішила і в нього запитати. Вітре, вітре, ти буваєш всюди, скажи, де весна ховається? А навіщо тобі це? Запитав вітер. Я хочу, щоб ти її знайшов і швидше до мене привів, тому що мої друзі, бджілки і метелики, поховалися, а без них мені дуже сумно. Знаєш, сказав вітер, весну потрібно трішки зачекати. Але я знаю один секрет, який дуже допоможе, щоб час минув швидко. А який, скажи мені? Все дуже просто. Озирнись і поглянь, скільки цікавого навкруги тебе. Його потрібно тільки навчитися помічати, загадково сказав вітер і помчався собі далі. А що ж це може бути? Подумала яблуня. Почала вона озиратися навкруги і помітила, як діти змайстрували годівничку для птахів і повісили її на сусідньому дереві. Щодня дітки приносили туди смачне зерно та насіння, а до цих ласощів зліталися різні птахи. Виявилося, що за ними і справді було цікаво спостерігати. Всі вони були дуже різні, веселі та грайливі. Потім яблунька почала помічати, як гарно та яскраво виблискував сніг на сонці. Він переливався різними кольорами. Як виявилося, і за цим було дуже цікаво спостерігати. А там, вдалині, зібралася дітвора. Вони каталися на санчатах та гралися в сніжки, і їх веселий сміх долинав аж до нашого саду. Ось так цікаво почали проходити дні молодої яблуні. А одного ранку вона прокинулася від яскравих сонячних промінчиків і помітила, що на її гілочках почали з'являтися перші зелені листочки. Як же вона зраділа, адже зрозуміла, що весна, яку вона так чекала, вже прийшла, і на диво дуже швидко. На радощах наша яблуня побудила всіх своїх сусідів по саду і промовила до них: «Весна прийшла, весна прийшла, я ж казала, що потрібно щось робити, а не просто чекати». А дорослі дерева у відповідь тільки по-доброму посміхалися.
Вам сподобалась казка? А про кого вона? Так, про яблуньку. А на кого чекала яблунька? На весну. Діти, якщо вам сподобалась ця казка, я пропоную вам розповісти її друзям та знайомим. А допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!